Уже скоро майже місяць, як ми шукаємо майстра. У нас є стапель, на якому потрібно працювати, а майстра нема, він звільнився. Тому нам потрібен майстер, рихтувальник, зварювальник, який вміє працювати на стапелі, який вміє працювати з пошкодженнями автомобілів після ДТП. Ми надамо комфортне, гарне місце роботи з кондиціонером, опаленням, з інструментами і все так, як має бути. Але, як бачите, за місяць людина ще не знайшлася. І я вам хочу сказати, проблема кадрів дійсно з'явилася. Знайти на сьогоднішній день майстра, який якісно буде виконувати свою роботу, надзвичайно важко. Тому платити людині потрібно відповідно гідну високу заробітну плату, що ми обов'язково й обіцяємо. Тому, якщо ви знаєте такого майстра або ви такий майстер, телефонуйте до нас по контактам у нас на сайті, ми ласкаво вас просимо і будемо надавати вам комфортні умови праці. Телефонуйте.